Всім привіт! Отримав ось такий секатор Pro Pruner від компанії Bosch. Не втримався, трошки вже його протестував. Зараз протестую його і для вас. Що тут іде в комплекті? Сам секатор, 2-амперний акумулятор, інструкція з керування українською мовою, додатково викрутка, голівка і біта Torx. Це для обслуговування цього інструменту, для зміни ножів, наприклад. Так, також тут у комплекті йде зарядний пристрій, а саме GAL 1220 з силою струму 2 ампери. Тобто такі акумулятори, їх тут у нас два 2 ампер-годинні, а 3 ампер, я вибачаюсь, 3 ампер-годинні. Нічого собі, досить добрі акумулятори поклали. 3 ампер-годинні він зарядить орієнтовно там за годину 20. Тобто прямо пропорційно, якщо 1 ампер, якщо, наприклад, 1 ампер буде сила струму в зарядному пристрої, то акумулятор ємкістю 1 ампер годину він зарядить за годину. Якщо тут 2 ампери сила струму, то 2 амперний за годину, 3 амперний відповідно за годину 20 орієнтовно. Отже, цей вже трошки в мене підсів. Вставляємо акумулятор, натискаємо кнопку запуску. Бачимо, тут одразу є індикація заряду батареї, цей теж підсівший. Далі два рази натискаємо на пусковий гачок. Інструмент сигналізує, що він запущений, і вже можна працювати. Дуже добре прогумований і зручно сидить в руці. Але що про нього говорити? Давайте краще я покажу, як він працює. Ось підготував гіляча і будемо тестувати. Спочатку візьмемо трошки тоньшу, взагалі без проблем. Спробуємо ось тут, там, де є сучок. Отак от поперек його проріжемо. Без проблем. Беремо товщу. Ось бачите, тут більший діаметр самої гілки. Без проблем. І беремо трошки товщу, ось в цьому місці, давайте її десь відріжемо. Як бачите, теж без проблем.
Без проблем він відрізає навіть дуже товсте гілляче. І ось беремо ще більш товще місце. Бачимо, що навіть з такою товщиною він чудово впорається. Отже, друзі, всім рекомендую Bosch Pro Pruner.